Малюки йдуть на свято. Вони гарно вбрані, причесані, з квітами. Вони міцно тримають за руки своїх батьків і не розуміють, чому настрій у них такий піднесений. Адже на перший погляд це звичайний дитячий день народження з веселими клоунами, яскравими атракціонами, розумними тваринками, модними співаками та незвичайними дивами. Але найбільше про диво знають дорослі, бо сьогодні вони святкують п'ятиріччя дивовижної клініки «Надія», яка дала можливість кожному в цій залі відчути щастя бути батьками. Вже більше 2000 дітей народилися за допомогою новітніх репродуктивних методів, які впроваджує клініка.
Мы все очень старались. Мы хотели, чтобы были счастливы, потому что когда клиника «Надия» была организована, мы сказали, наша миссия делать людей счастливыми. У нас хорошая профессия, и мы счастливы тем, что вы счастливы.
Важко уявити більш щасливих людей. У кожного на руках дорогоцінний скарб – їхні діти. Вони очікувані, бажані, оточені любов'ю та турботою, найкращі і найрозумніші, бо їх хотіли і чекали довгі роки.
Мама хотела ребенка в течение 8 лет. А потом раз и появилась Маша.
Да. Я хотел 15 лет ребенка, 100%.
Он хотел девочку.
Хотел девочку уже.
Вообще пытались 3 года. Первая попытка была неудачная в другой клинике. Вторая попытка была удачная в клинике «Надия».
У меня не было детей с мужем 16 лет.
15 лет, да, была проблема у нас. И благодаря этой клинике, конечно, свершилось такое чудо. Даже очень тяжело говорить, но это праздник нашей семьи, мы очень долго ее ждали.
В цій залі всі батьки не уявляють собі життя без свого скарбу – дітей. Вони вже знають шлях до надії. Однак загалом статистика не оптимістична. Зі 100 безплідних сімейних пар 40 так і живуть з цією проблемою все життя, самостійно долаючи депресію, переживаючи самотність та розпач. Відповідно, лише 60 йдуть на обстеження до лікаря та починають шукати причину. До репродуктивної медицини звертається лише 3-5 пар зі 100. Такими є українські реалії.
Втрачати надію не потрібно, тому що зараз уже медицина розвинулась настільки, що практично в усіх випадках можна допомогти. Якраз наша ж клініка і спеціалізується на багаторазових невдалих програмах. Це в основному люди, які втрачають надію, коли вони пройшли 2, 3, 4, там, 6 програм і не можуть завагітніти.
Клиника «Надия», так сказать, подала первый пример. Программа результативная. То есть, если мы после отбора говорим, что в этой семье может быть ребенок и чего-то не получается, мы возвращаем эти деньги. Мы не просто говорим, что у нас высокая эффективность, а мы говорим, что если у вас что-то не получится, мы вам сделаем еще или один цикл, или вернем деньги. Во-вторых, инновационностью, то есть есть методы лечения, которые нет у других клиник.
Тут основные вещи: гарантированность, инновационность.
Двері сучасної та затишної клініки відкриті для всіх, кому потрібна допомога. Колектив «Надії» здійснює благородну місію. За допомогою сучасних репродуктивних технологій та дородової діагностики робить людей батьками. І хоча «Надії» 5 років, ключові спеціалісти клініки працюють в області репродуктивної медицини вже десятиліття.
I was surprised the first time, yes.
Спочатку я був здивований, що в Україні є така сучасна клініка з новими репродуктивними технологіями.
But now I saw that 2 years is 3 years is going up and go up in very good level.
Адже сучасний світ ставить нові завдання і цілі, і люди повинні враховувати і знати ті можливості, які дають сучасні репродуктивні методи.
I think now it's more than 10 years, 10 years or 14 years. I meet him in Paris and we have exchanged all different things, technique.
Не хотелось бы посягать на высокое, но и не скажу, что мы вдыхаем душу в этих деток на каком-то определенном этапе, потому что это прерогатива не наша, это прерогатива Создателя. Но мы близко, там, в подмастерьях у него где-то.
Свято закінчується. Малюки ласують смачним тортом, трішки вередують і стомлені засинають на міцних татових руках. І в їхньому житті завжди буде надія.